Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, майже рік повномасштабного вторгнення, 10-й рік війни і такі цікаві новини, які просто нормальній людині не налазять на голову. Я думаю, що ви вже бачили результати Рамштайн. Дуже цікаві там результати. Побачимо, як воно буде далі. Але поки закордонні партнери вирішують, надавати нам зброю чи не надавати, яку саме зброю нам надавати, то в Україні відбуваються дивні речі. Наприклад, Фонд державного майна України планує до кінця зими 2023 року виставити на аукціон майновий комплекс ДП «Білгород-Дністровський морський торговельний порт». Про це під час брифінгу в Одесі 17 січня заявив начальник регіонального відділення Фонду державного майна України по Одеській та Миколаївській областях Олександр Славський, повідомляє Пост.ЮА. За його словами, після ДП «Усть-Дунайський», це той порт, який уже продали, це буде другий портовий актив в Україні, який спробують приватизувати. Зараз це єдині порти, які передані для приватизації. Чи будуть продавати з аукціону інші об'єкти, залежить від результатів приватизації Усть-Дунайського та Білгородського портів. Друзі, під час війни масово розпродають держмайно, і я би могла зрозуміти, якби це держмайно продавали з метою закупівлі зброї, з метою виробництва зброї, тобто для оборонки, тому що у нас війна. Але ми з вами усі бачимо, Україна і далі стоїть з протягнутою рукою, і далі просить у партнерів зброю. За 10 років не змогли зробити своє. Значить, така цікава новина ще одна. Центр протидії корупції. Поки українські воїни ціною надзусиль стримують навалу орди, тилові пацюки Міноборони Резнікова закуповують харчі для військових у втричі дорожче роздрібних цін київських супермаркетів. <coughs> Значить, спростування від Резнікова я не побачила. Хоча, на мою думку, тут має бути не просто скасування чи спростування, чи ще щось від Резнікова. Тут має бути як мінімум заява про звільнення і відкриття кримінальної справи. Під час війни розкрадання на оборонці, ну, по-моєму, за це по воєнних законах має бути якийсь розстріл.
Чи ні? Чи може я не так щось розумію? Поки наших патріотів, нашого Павлова, нашого комбата Торнадо, Руслана Оніщенка, Семенченка тримають під вартою, тримають по тюрмах. Багато їх є, цих хлопців, які здатні побороти цю всю систему оцих здирників, хабарників, оцих злодіїв, то тих тримають по тюрмах або натягують їм на ноги браслети, щоб вони не могли йти і боротися. А інші експерти під час війни проводять розкрадання в оборонці, розпродають цю країну і сидять і сподіваються, що західні партнери ще нададуть їм допомогу і якось на чомусь ще можна буде вкрасти. Паша прекрасний експерт по корупційних діях в Закарпатській області. Оніщенко і Семенченко прекрасні військові, які, до речі, Роттердам плюс така справа була. Пам'ятаєте, да, розкрадання ресурсів? Вони її зупинили. Паша зупинив розкрадання труби «Дружба-2» з хлопцями. Але чомусь вони сидять, а не ті злодії, які крали. То, може, варто вже подумати, а то ми тільки з кожних колокольчиків чуємо: не розхитуйте лодку, бо щось там відбудеться. Так воно вже відбувається, воно всі роки відбувається. І за 10 років, майже за 10 років війни не побачили ми виготовлення української зброї. Чому? Комусь невигідно? Чи не можуть поділити сфери впливу? Якось так, друзі. Прикріпляю новини, читайте, дивіться, робіть висновки, не бійтесь говорити правду.